Вітання! Сьогодні ми занурюємось у такий, знаєте, досить непростий світ стандартів інформаційної безпеки. В нас тут є різні матеріали, і статті з Вікіпедії, і, здається, якась презентація. І все це про те, як захищають наші дані від якихось основ до речей, якими ми користуємося щодня, ну от як Wi-Fi чи електронні підписи. Мета на сьогодні – ну, спробувати розібратися в цих правилах, що стоять за захистом нашої цифрової інформації. Подумайте лишень, коли ми заходимо в онлайн-банк чи просто підключаємось до Wi-Fi у кав'ярні, за всім цим стоять певні стандарти. От ми й спробуємо витягти найцікавіше, найважливіше з цих джерел. Гаразд, давайте починати. Спочатку глянемо, як взагалі оцінюють безпеку комп'ютерних систем. Потім пройдемося по тому, як змінювалися стандарти бездротових мереж, нашого улюбленого Wi-Fi. І наостанок розберемо, що ж таке електронний цифровий підпис і, ну, як він взагалі працює. Отже, з чого почати, коли говориш про інфобезпеку? В джерелах постійно згадуються загальні критерії, Common Criteria. Звучить так серйозно. Що це таке?
Так, це справді така фундаментальна штука. Уявіть собі, ну, ніби спільну мову для всіх, хто займається кібербезпекою. Вона формалізована, до речі, в міжнародному стандарті ISO IEC 15408. Ці критерії, вони, власне, дозволяють користувачам, ну, тим, хто купує IT-продукти, чітко сказати: мені потрібен ось такий рівень безпеки.
Ага, тобто сформулювати вимоги.
Саме так. А розробники, навпаки, можуть за допомогою цих же критеріїв показати: дивіться, наш продукт вміє ось це і ось це в плані безпеки. А потім приходять експерти, незалежні лабораторії і перевіряють, чи справді продукт відповідає тому, що заявлено і що вимагається.
Тобто така система перевірки.
Так, система оцінки. І, до речі, цікавий момент з джерел. Наш український стандарт НДТЗІ 2-5-У04-99 старий, він базувався на канадських критеріях КТСІПЕК. А ці канадські критерії, вони вплинули на розробку Common Criteria, тобто є така, знаєте, спадковість.
Зрозуміло, як єдина лінійка для вимірювання безпеки. А ще в джерелах постійно згадується тріада CIA. Це ж, сподіваюся, не про Центральне розвідувальне управління.
Ха, ні. Хоча теж, так би мовити, про збереження таємниць. CIA тут – це конфіденційність, цілісність і доступність. Confidentiality, Integrity, Availability. Це, власне, три стовпи, на яких вся інформаційна безпека і тримається.
Конфіденційність, цілісність, доступність.
Так. Конфіденційність – це просто. Інформацію бачать лише ті, кому дозволено. Жодних сторонніх. Цілісність – це гарантія, що інформацію ніхто таємно не змінив. Вона точна, повна. І доступність – це щоб ті, хто має право, могли отримати доступ до даних чи системи тоді, коли їм це потрібно, без перебоїв.
Може, якийсь приклад для наочності?
Звісно.
От у джерелах згадували медичну картку, електронну. Вона має бути конфіденційною, її бачите тільки ви і ваш лікар, ну, або хтось уповноважений. Цілісною, щоб ніхто не міг там діагноз підправити чи аналізи змінити непомітно. І доступною, щоб лікар міг її відкрити на прийомі без проблем. Якщо хоч щось із цього порушено, можуть бути серйозні проблеми.
Тобто загальні критерії допомагають перевірити, наскільки добра система виконує ці три завдання CIA.
Власне так, але це ще не все. Common Criteria ділять вимоги на два типи. Є функціональні – це про те, що система має робити для безпеки. Ну там шифрувати, перевіряти пароль, вести логи.
Зрозуміло, конкретні функції.
А є ще вимоги довіри або гарантій – assurance requirements. Це вже про те, наскільки добре ці функції реалізовані. Чи можна взагалі довіряти розробнику? Чи було нормальне тестування? Чи захищене середовище розробки? Це про те, чи можна бути впевненим, що безпека не просто слова на папері.
Ясно. З основами наче розібрались. Тепер давайте до чогось ближчого, до Wi-Fi. Без нього ж зараз нікуди. Але ці назви IEEE 802.11, а потім купа літер A, B, G, N, AC, AX, можна заплутатись. Давайте спробуємо розкласти по поличках цю еволюцію.
О, так. Історія Wi-Fi – це такий, знаєте, технологічний марафон. Джерела якраз дозволяють це простежити, як гналися за швидкістю і надійністю. Починалося все, до речі, досить скромно.
Так, бачу тут перший стандарт 802.11, аж 1997 рік. Швидкість цілих 2 мегабіти на секунду. Смішно зараз звучить.
Ну так. Він працював на частоті 2,4 ГГц, яка і досі актуальна. А потім у 99-му прийшов 802.11b. От він став дійсно масовим. Швидкість підняли до 11 мегабіт в секунду на тих же 2,4 ГГц. Багато хто саме з ним вперше познайомився з бездротовим інтернетом вдома.
А далі були 802.11a і 802.11g. Обидва до 54 мегабіт в секунду. Але в чому різниця була?
802.11a був цікавий тим, що перейшов на іншу частоту – 5 ГГц. Вона тоді була значно вільніша. Це дало вищу швидкість і менше завад. Ну, від мікрохвильовок, там блютусу, які теж на 2,4 ГГц працюють. Але був мінус. Сигнал на 5 ГГц гірше проходить крізь стіни, і радіус дії менший. А стандарт G дав ті ж 54 мегабіт, але на старих 2,4 ГГц. Це був компроміс заради сумісності з пристроями B.
Наступний 802.11n. Його ще називають Wi-Fi 4. Тут вже швидкості до 600 мегабіт. І згадується якась технологія MIMO. Що це таке?
MIMO – Multiple Input, Multiple Output. Якщо дуже просто, це ніби дати роутеру і вашому ноутбуку кілька вух і ротів одночасно. Тобто використовувати кілька антен для передачі і прийому даних паралельно. Це сильно підвищило швидкість і стабільність зв'язку, особливо в приміщеннях зі складним плануванням. І Wi-Fi 4, до речі, міг працювати в обох діапазонах і 2,4, і 5 ГГц. Це був великий крок вперед.
Логічно. Далі йдемо до 802.11 AC або Wi-Fi 5. Тут вже мова про гігабіти, до 6-9 гігабіт теоретично, і нова абревіатура MU-MIMO. Що це ще за MIMO?
А це Multi-User MIMO, тобто MIMO для багатьох користувачів. Якщо звичайний MIMO покращував зв'язок між роутером і одним пристроєм, то цей для кількох одразу.
Точно, MU-MIMO дозволяє роутеру ефективно розмовляти з кількома пристроями одночасно, використовуючи ті ж антени. Це суперважливо зараз, коли вдома купа гаджетів підключено до однієї точки. Телефони, планшети, телевізори. Wi-Fi 5 працював тільки на 5 ГГц, що давало більше місця для широких каналів.
І от ми дісталися сьогодення. 802.11 AX, він же Wi-Fi 6 та 6E. Майже 10 гігабіт, і тут згадують OFDMA та новий діапазон 6 ГГц. Чим цей стандарт такий крутий? Його перевага – він набагато краще працює, коли підключено багато клієнтів одночасно. От за це відповідає OFDMA.
OFDMA?
Так, Orthogonal Frequency Division Multiple Access. Уявіть канал Wi-Fi як вантажівку. Раніше вона везла вантаж лише одному клієнту, а OFDMA дозволяє цій вантажівці за один рейс розвести маленькі пакунки одразу кільком клієнтам. Це сильно зменшує затримки, особливо коли багато пристроїв шлють невеликі порції даних. Мережа стає чутливішою. А Wi-Fi 6E – це взагалі подарунок. Він додав новий, ще не забитий діапазон 6 ГГц. Це як відкрити нове шосе поряд зі старими завантаженими дорогами на 2,4 і 5 ГГц.
Тобто, виходить, кожне нове покоління не просто швидше, а ще й розумніше? І ці назви Wi-Fi 4, 5, 6 – це щоб ми, звичайні люди, не ламали голову з літерами?
Саме так. Wi-Fi Alliance вирішив спростити життя користувачам цією нумерацією. Легше запам'ятати, що 6 краще за 5. І, звісно, не треба забувати про безпеку. Джерела згадують стандарт IEEE 802.11i. Це WPA2, а потім і WPA3. Це був величезний прорив порівняно з старим і дуже слабким WEP на початку. Безпека завжди йшла поруч зі швидкістю.
А що там далі? Джерела пишуть про Wi-Fi 7, 812BE, і навіть Wi-Fi 8, 802.11bn. Швидкості 30 і 100 гігабіт. Це ж просто фантастика якась.
Ну, технології не стоять на місці.
Wi-Fi 7 обіцяє ще ширші канали, ще ефективніше використання частот, ще менші затримки. Це важливо для віртуальної реальності, наприклад. А Wi-Fi 8 – це вже погляд на кінець 2020-х. Потреби ростуть, тож і стандарти мусять встигати.
Неймовірно. Гаразд, від бездротових мереж давайте перейдемо до іншої важливої теми. Як підтвердити, що це саме я в цифровому світі і що документ не підробили? Мова про електронний цифровий підпис ЕЦП. Джерела кажуть, в Україні його може отримати будь-хто. Це щось типу цифрового паспорта і нотаріуса в кишені.
Ну, порівняння досить влучне. ЕЦП, хоча зараз частіше кажуть КЕП – кваліфікований електронний підпис. Він виконує дві основні функції, як пишуть джерела. По-перше, аутентифікація, тобто підтвердження: так, цей документ підписала саме ця людина. По-друге, цілісність. Це гарантія, що після підпису в документ ніхто не вліз і нічого не змінив.
А як воно працює? Мабуть, складна технологія.
В основі асиметрична криптографія. Це коли у вас є не один, а два ключі. Особистий, він же таємний, і відкритий. Особистий ключ – це ваша таємниця. Ви його нікому не показуєте, зберігаєте надійно, на токені, в хмарі, під паролем. Ним ви і ставите підпис. А відкритий ключ, навпаки, можна роздавати всім. Він потрібен для перевірки вашого підпису.
Тобто мій таємний ключ – це як унікальний штамп, а відкритий – як зразок цього штампу в публічному реєстрі, щоб кожен міг звірити.
Точно. І сам процес підписання та перевірки виглядає приблизно так, якщо спрощено. Один – беремо документ. Спеціальна програма рахує його відбиток – хеш. Це унікальна коротка строка символів для цього документа. Зміниш хоч кому, хеш буде зовсім інший.
Хеш як цифровий відбиток пальця документа.
Ідеальне порівняння. 2. Потім цей хеш шифрується вашим особистим ключем. Оце зашифроване і є ваш електронний підпис, він додається до документа. 3. Коли хтось отримує підписаний документ, він робить дві речі. За допомогою вашого відкритого ключа, який є в сертифікаті, розшифровує підпис, отримує той самий початковий хеш. І паралельно сам рахує хеш отриманого документа. 4. Якщо ці два хеші, той, що розшифрували, і той, що порахували заново, збігаються, то все гаразд.
І що це означає?
Це означає дві речі. По-перше, підпис справді ваш, бо тільки ваш таємний ключ міг його створити так, щоб він розшифрувався вашим відкритим ключем. І по-друге, документ не змінювали після підписання, бо хеш збігся. Цілісність підтверджено.
Вражає. А юридична сила в цього є? Можна ним договори підписувати?
Так, одне з джерел якраз цитує наш закон про електронні документи та електронний документообіг.
Там чітко сказано: електронний документ з КЕП має таку ж юридичну силу, як паперовий з власноручним підписом. Все офіційно.
А як його отримати, цей КЕП? Де беруть ключі?
Джерела згадують, що в Україні є ціла мережа надавачів електронних довірчих послуг. Це раніше називалося центри сертифікації ключів. Це можуть бути і державні структури, наприклад, при податковій, і комерційні банки часто таке пропонують, от Приватбанк, Ощадбанк згадуються, або спеціалізовані фірми, і Дія, звісно.
І де зберігати ключ?
Можна отримати як файл на комп'ютер, на флешку, або на захищений носій, токен, така спеціальна флешка, або навіть у хмарі, от Приват24 наводять як приклад. Разом з ключами вам дають сертифікат відкритого ключа. Це такий собі електронний паспорт для вашого ключа, підтверджує, що він ваш, і містить термін дії.
А що за позначка часу згадувались?
Так, це важлива річ – таймстемпінг. Це коли довірена третя сторона ставить на документі штамп з точним часом підписання. Це може бути дуже важливо, щоб довести, коли саме був підписаний договір, наприклад.
Звучить все надійно і зручно, але, мабуть, є якісь нюанси. Одне з джерел, здається, вказує на потенційні проблеми з ЕЦП.
Так, є такий момент в одному з джерел, конкретно у статті Вікіпедії про ЕЦП. Там піднімається питання стосовно терміну дії сертифікатів. Вони ж не вічні, зазвичай рік-два. І от у статті висловлюється думка, що якщо не використовувати обов'язково позначку часу, або якщо немає чітких правил для довгострокових документів чи тих, що підписані скомпрометованим ключем.
Угу. То що може статись?
Ну, джерело описує гіпотетичну можливість підписати документ заднім числом, використовуючи ключ, який вже недійсний, або термін вийшов, або його відкликали. Або інша ситуація. Хтось каже «мій ключ вкрали» і стверджує, що спірний документ підписали зловмисники пізніше, але дату поставили стару. І автор статті робить висновок, що через оцю потенційну вразливість, знову ж таки за відсутності обов'язкової позначки часу та чітких правил, може бути складно довести дійсність підпису через багато років. Треба наголосити, ми лише переказуємо те, що написано в джерелі. Це їхній аналіз ситуації.
Зрозуміло.
Але ця дискусія, описана у вікі статті, вона якраз добре показує, чому позначка часу – це справді важливий елемент для надійності.
Так, виходить, як і в будь-якій технології є свої тонкощі. Але ЕЦПКЕ – це ж лише один пазл у великій картині стандартів безпеки.
Абсолютно. Джерела згадують цілі сімейства стандартів. От, наприклад, британський BS 7799, які лягли в основу відомої серії ISO IEC 27000. Це вже не про конкретну технологію, а про те, як побудувати цілу систему управління інформаційною безпекою в компанії з політиками, процедурами, ризик-менеджментом.
Тобто комплексний підхід.
Саме так. У США дуже популярний NIST Cyber Security Framework, теж рамковий документ для управління кіберризиками.
Є й дуже специфічні стандарти. PCI DSS. Без нього ніяк, якщо працюєш з банківськими картками. FIPS 140 для криптографічних модулів. Європейські CWA. Багато їх. Всі вони разом створюють таку багатошарову оборону, намагаючись закрити різні вразливості в цифровому світі.
Отже, ми сьогодні пройшли такий шлях. Від основних принципів, як тріада CI та загальні критерії, що допомагають оцінювати захист систем через цю вражаючу еволюцію Wi-Fi стандартів, які роблять наше життя бездротовим і все швидшим, до механізмів електронного підпису, які мають гарантувати нашу ідентичність та цілісність даних онлайн, ну, з усіма можливими нюансами.
І якщо підсумувати, то кінцева мета всіх цих стандартів, технологій, процедур – це, по суті, управління ризиками. В нашому світі, що стає все більш цифровим. Вони потрібні, щоб ми могли довіряти системам, з якими працюємо, щоб наші дані були конфіденційними, цілісними і доступними тоді, коли нам це потрібно. А оскільки інформація зараз – це, можна сказати, нова нафта, то її захист стає ключовим завданням. І роль стандартів тут тільки зростатиме.
І на завершення така думка для роздумів, яка випливає з усього цього. Ми бачимо, як швидко мчать вперед технології, як постійно з'являються нові загрози. А от процес створення і оновлення стандартів, особливо міжнародних, це часто довго, вимагає узгоджень. Чи не виникає тут ризику, що сама система стандартизації може просто не встигати за реальністю? Як би мав змінитися сам процес створення стандартів безпеки, щоб він був більш гнучким і адекватним до темпів цифрового світу? Дякуємо, що були з нами під час цього детального обговорення стандартів інформаційної безпеки.